Запитання 4 блоку 13. Процесуальні строки, їх обчислення, поновлення та продовження процесуальних строків, строк звернення до адміністративного суду, наслідки пропущення строків звернення до адміністративного суду, судові виклики і повідомлення, судові витрати, їх види та розподіл, витрати на професійну правничу допомогу. Процесуальні строки – це встановлені законом або судом строки, в межах яких вчиняються процесуальні дії. Процесуальні строки встановлюються законом, а якщо такі строки законом не визначені, то встановлюються судом. Процесуальні строки визначаються днями, місяцями і роками, а також можуть визначатися вказівкою на подію, яка повинна неминуче настати. Обчислення процесуального строку. Перебіг процесуального строку починається з наступного дня після відповідної календарної дати або настання події, з якою пов'язано його початок. Строк, що визначається роками, закінчується у відповідні місяць і число останнього року цього строку. Строк, що визначається місяцями, закінчується у відповідне число останнього місяця строку. Якщо закінчення строку, що визначається місяцями, припадає на такий місяць, що відповідного числа немає, 30, 31, 28, 29 число в деяких місяцях, то строк закінчується в останній день цього місяця. Останнім днем строку, який закінчується вказівкою на певний день, вважається цей день. Якщо закінчення строку припадає на вихідний, святковий чи інший неробочий день, останнім днем строку є перший після нього робочий. Перебіг строку, закінчення якого пов'язане з подією, яка повинна неминуче настати, закінчується наступного дня після настання події. Останній день строку триває до 24 години, але якщо у цей строк слід було вчинити процесуальну дію в суді, де робочий час закінчується раніше, строк закінчується в момент закінчення цього часу. Строк не вважається пропущеним, якщо до його закінчення позовна заява, скарга чи інші процесуальні документи чи матеріали або грошові кошти здано на пошту чи перераховано іншим відповідним засобами зв'язку.
Зупинення провадження в адміністративній справі зупиняє перебіг усіх процесуальних строків в цій адміністративній справі. Перебіг процесуальних строків продовжується з дня поновлення провадження. Поновлення та продовження процесуальних строків. Суд за заявою учасника справи поновлює пропущений процесуальний строк, встановлений законом, якщо визнає причини його пропуску поважними. Встановлений судом процесуальний строк може бути продовжений судом за заявою учасника справи, поданою до закінчення цього строку чи з ініціативи суду. Строк звернення до адміністративного суду. Наслідки пропущення строків звернення до адміністративного суду. Для звернення до адміністративного суду за захистом прав, свобод та інтересів особи встановлюється шестимісячний строк, який, якщо не встановлено інше, обчислюється з дня, коли особа дізналася або повинна була дізнатися про порушення своїх прав, свобод та інтересів. Для звернення до адміністративного суду суб'єкта владних повноважень встановлюється термін у 3 місяці, який, якщо не встановлено інше, який обчислюється з дня виникнення підстав, що дають суб'єкту владних повноважень право на пред'явлення визначених законом вимог. У разі подання особою позову після закінчення строків, установлених законом, без заяви про поновлення пропущеного строку, звернення до адміністративного суду або якщо підстави, вказані нею у заяві, визнані судом неповажними, позов залишається без руху. При цьому протягом 10 днів з дня вручення ухвали особа має право звернутися до суду з заявою про поновлення строку, звернення до адміністративного суду або вказати інші підстави для поновлення строку. Судові виклики та повідомлення. Судові виклики і повідомлення здійснюються повістками про виклик і повістками-повідомленнями. Повістки про виклик в суд надсилаються учасникам справи, свідкам, експертам, спеціалістам, перекладачам, а повістки-повідомлення – іншим учасникам справи з приводу вчинення процесуальних дій, у яких участь цих осіб не є обов'язковою. Судові витрати. Судові витрати складаються із судового збору та витрат, пов'язаних з розглядом справи.
Витрати, пов'язані з розглядом справи, можуть бути такими. Це витрати на професійну правничу допомогу, витрати на прибуття до суду, на залучення свідків, експертів та проведення експертиз, витребування доказів, огляд доказів за їх місцезнаходженням, забезпечення доказів, вчинення інших процесуальних дій. При задоволенні позову сторони, яка не є суб'єктом владних повноважень, всі судові витрати стягуються за рахунок бюджетних асигнувань суб'єкта владних повноважень, що виступав відповідачем в справі, або якщо відповідачем у справі виступала його посадова чи службова особа на підставі довіреності. При задоволенні позову суб'єкта владних повноважень з відповідача стягуються виключно судові витрати суб'єкта владних повноважень, пов'язані із залученням свідків та проведенням експертиз.